Всім нам завжди цікаво спостерігати за новачками. Ми любимо моменти, коли баскетбольна сцена готова для нової потенційної зірки, а ця зірка, в свою чергу, готова вивести гру на новий рівень і презентувати світові елітний талант. Тут можна пригадати стару фразу репера Лупе Фіаско: якщо ти говориш, що ти суперстар, нічого не бійся. Саме так Віктор Вембаньяма себе і почував на початку жовтня в Лас-Вегасі, коли феноменальний француз вперше виступив на очах американської публіки. Він показав все, і свої вражаючі фізичні дані, і різнобарвні скіли, зробивши хвилю хайпу навколо себе ще більшою. І як виявилось, все, що чули американці про Вембаньяму, це правда.
It's all true.
Вембаньяма такий простий, класний, впевнений у собі хлопець, і він розібрав на частини команду G-League Ignite. Там все було і неймовірні блокшоти, і дуже технічні завершення атак з-під кільця, і цілий набір джампшотів з будь-якої точки майданчику. Дивитися на його гру – це наче якийсь особливий духовний досвід отримувати. Це майбутнє світового баскетболу. Фронт-офіси команди N B A таке враження відчувають те саме, що й ми з вами. Все через те, що хлопець, якого в США називають Вембі, є насправді особливим гравцем. Такі випадки в N B A вже були. Карім Абдул-Джабар у шістдесят дев'ятому році, Хакім Оладжувон у вісімдесят четвертому, Шак у дев'яносто другому, Тім Данкан у дев'яносто сьомому, Леброн Джеймс у дві тисячі третьому році. Ці проспекти були особливими, вони реально змінювали контекст баскетбольної культури у світі. І було відразу зрозуміло, що попереду у них видатна суперзіркова кар'єра, і важко навіть уявити, на що готові піти клуби N B A або до якого рівню саботажу вони готові дійти, щоб отримати шанс поборотися за Віктора Вембаньяму. Вже було і ще буде достатньо часу для того, щоб сповна оцінити таланти Віктора Вембаньями до драфту. Але перед тим, як ми це зробимо, давайте відповімо на декілька базових питань. Хто він взагалі такий? І за що його так люблять фани? І чому так сильно за ним слідкують офіси клубів? Чи насправді він особливий талант, чи йому просто вдається проводити сильні матчі у правильний час? Тож, Віктор Вембаньяма народився четвертого січня дві тисячі четвертого року у комуні Лашене, що знаходиться на заході Парижа. Таланти Віті не стали відкриттям для баскетбольного світу нещодавно. Він розпочав свою професійну баскетбольну кар'єру у Нантері у дев'ятнадцятому році, коли йому було лише п'ятнадцять років. За рік до цього в мережі завірусилося відео, на якому він грає на одне кільце із французькою зіркою N B A Руді Гобером. Після Нантера він перейшов в Асвел, команду Євроліги, власником якої є інша французька легенда Тоні Паркер. А восени двадцять другого року Вембаньяма вирішив грати за Метрополітан дев'яносто два. Його фізичні дані навіть просто візуально виглядають неземними. У вересні з'явився твіт від Джонатана Гімоні про те, що зріст француза сім і чотири фути, це двісті двадцять п'ять сантиметрів, а wingspan, розмах рук, якийсь нереальний вісім футів, це два метри сорок чотири сантиметри. Обидві цифри просто шокуючі. І сам Віктор нещодавно сказав про те, що його зріст сім і три десятих фута, це два двадцять два. І він вище майже всіх гравців N B A прямо зараз. В кожній грі, в якій бере участь Вембі, обов'язково буде якийсь шалений хайлайт. Він худий, але плечі в нього багатообіцяючі широкі, що дуже нетипово для його форми тіла.
Вік не багато говорить про те, хто є його баскетбольними інфлюенсерами, але його амбіції виглядають солідно.
The ultimate goal, you know, is, for example, to acquire uh, Giannis Antetokounmpo's uh, strength, you know, strength condition, or um, you know, Kevin Durant skill or something like that, you know.
Однією з моїх цілей є стати таким фізично міцним, як Яніс Адетокумпо, та набути скіли, як у Кевіна Дюрента. Якщо хтось інший сказав би це, над ним би просто посміялися, але це Віктор Вембаньяма і, схоже, йому це під силу. Вембі один з тих гравців, якого важко порівняти з кимось іншим. В ен бі ей всього зараз п'ять баскетболістів, які вищі за сім і два фути. Це Бобан Мар'янович, Бол Бол, Крістапс Порзінгіс, Люк Корне та Мозес Браун. І тільки Бобан, який в рази повільніший за Вембі, більше за нього. Порзінгіс та Корне, вони атлети високого рівня, і вони також вміють кидати добре, і тільки Бол та Браун такі ж швидкі та спритні, як Віктор. Але в жодного цих семифутерів немає такого набору якостей, які є у Вембі. І ми ще не сказали про його відчуття та розуміння гри, про його змагальний дух. І все це на рівень вище, ніж у вище згаданих баскетболістів. Таке явище, як цей француз, змушує нас пригадувати різні епохи гри, але лише одиниці за всю історію мали такий набір талантів. При цьому Вембаньяма зростав в епоху, коли дріблінг та шутінг вийшли на новий рівень. Стеф Каррі зробив революцію, Кайрі Ірвінг один з найкращих дриблерів, можливо, за всю історію. Арвідас Сабоніс, Яо Міні, Рік Смітс, якому, до речі, недостатньо уваги приділяють. Ці люди – гіганти з чудовими скілами, але жоден з них не був таким мобільним та впливовим у захисті, яким має стати Вембаньяма. Багато хто, спостерігаючи за грою Вембі і порівнюючи його, рухається у бік Каріма Абдул-Джаббара, який зростав у Нью-Йорку. Ще часто пригадують Ральфа Семпсона, зріст якого був сім і чотири фута, але щодо його розмірів багато скептицизму. Ви вищі за Семпсона, питають у Марка Ейтона, колишнього гравця Юти. Так, так, я думаю, у нього не більше сім і один футу. Що кардинально відрізняє Віктора від усіх – його координація, його відчуття м'яча. При тому, що людина величезна, у нього розмах рук, як крило маленького літачка, руки як бугіборди, у нього м'яка кисть, якісні передачі. Завдяки своїм розмірам Вембаньяма може використовувати сильні сторони, знаходячись обличчям до кільця. Він показав у матчах проти G League Ignite це, атакував проти клоузаутів, креативно завершував атаки, він дуже швидкий та агресивний на чужому щиті, але головний прогрес в його грі останнім часом це те, наскільки легко він створює для себе можливість для кидків. Він може кидати після отримання, а в момент релізу м'яча знаходиться неймовірно високо над головою суперника. Широкі кроки, після яких Вембаньяма виконує свої кидки середньої дистанції та фейдевей, це те, за чим треба слідкувати окремо. Так, звичайно, він поки що не має стабільного триочкового, що не позначилось, в принципі, на його видатному перформансі в Лас-Вегасі, де він забив дев'ять з вісімнадцяти триочкових. Але тут треба навести контекст і звернути увагу на два різні відрізки його кар'єри, коли у нього були кардинально різні результати. У вісімнадцяти матчах сезону двадцятого двадцять першого років Вембі закидав задовільні тридцять шість і чотири десятих триочкових, але ще було двадцять матчів вже наступного сезону, коли в Асвелі він забивав лише двадцять шість відсотків триочкових.
Під кільцем у Вембі просто абсурдний радіус, в якому він може виловлювати передачі, а також мати перевагу над суперниками, над їх головами. Він дуже гнучкий, дуже м'який, і це особливо видно, коли він завершує атаки в контакті під кільцем, а іноді імпровізує у польоті і все одно виконує кидки дуже м'яко. Це абсолютно нетипова історія для людини зі зростом сім і чотири фути. Крім того, він може швидко відвалюватись після заслона, кидаючи з дистанції або дивуючи суперника різкими зануреннями під кільце. Він також вміє робити короткі неочікувані передачі в один дотик, виглядає це класно, і поки що не можна назвати його елітним пасуючим або дуже креативним гравцем. Тим не менш, у нього достатньо багато талантів і без цього, щоб стати найбільш унікальним гравцем, якого ми тільки бачили, не тільки в атаці, а й в захисті. Можливо, позначилось на його талантах і те, що в дитинстві він грав в футбол, в сокер і вміє використовувати свої розміри та відчуття гри має інакше, руйнуючи при цьому життя суперникам. Він дуже швидкий, мобільний, виходячи на кидки суперників після заслінів, встигає за маленькими гравцями після змін і може встигати за більшими суперниками без змін після заслінів також. Він заважає суперникам обома руками, іноді навіть в одному епізоді може це робити. Подивіться, як тут він також встигає спочатку завадити суперникові пройти під кошик, а потім вибудовує під своїм кільцем справжню французьку стіну. Тож, коли ми беремо такі фільтри, як гравець зі зростом сім і чотири фута або навіть вищий з вінгспаном під вісім футів, у якого видатна латеральна швидкість, неймовірний атлетизм та координація, відчуття гри та креативність при виконанні кидків та вміння створити ситуацію для себе, а також вражаючий вплив на захист і потенціал найкращого гравця захисного плану в ен бі ей. Не забуваємо про його природні баскетбольні інстинкти, які він демонструє на обох кінцях майданчику. Беремо ці фільтри і отримуємо в результаті Віктора Вембаньяму, єдиного і неповторного серед усіх гравців всіх часів і народів. Чи означає це, що Вік точно стане найкращим гравцем за всю історію? Звичайно, ні. Чи означає це, що він точно продовжить прогресувати? Ні. І чи означає це, що він не отримуватиме травми, які, зокрема, притаманні гравцям з його зростом? Також ні. Слово «проспект» означає гравець, який має великі шанси на успіх. Віктор Вембаньяма демонструє непохитну впевненість в собі за межами гри та домінує на майданчику, отримуючи задоволення від гри. І можливість його успіху дуже велика і дуже реальна. Ось чому всі говорять про Віктора Вембаньяму, і це те, що всі сподіваються побачити в ен бі ей вже в наступному сезоні. Чи вдасться Вембі підкорити баскетбольний світ? Свої думки пишіть в коментарі.